У системі охорони здоров'я первинна медико-санітарна допомога відіграє дуже важливу роль, ну, оскільки тут зосереджена практично вся сімейна медицина. Про те, як працюється лікарям у нинішніх умовах, звернувся до Юлії Сергіївни Вродзинської, керівника центру. Юлія Сергіївна, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Я вітаю. Скажіть, будь ласка, тут у мене таке просте перше запитання. От із зруйнованої будівлі центр ваш перемістився на територію, вірніше, кожвендиспансера, ну а друга лабораторія на території колишньої залізничної лікарні. Чи не затісно вам працюється зараз?
Ну, як вам сказати, в тісноті, але, як кажуть, не в образі, не ображені. Ну, головне, що ми працюємо, що ми відкрилися, що ми надаємо первинну допомогу нашому населенню. Люди звертаються до нас, і ми нікому не відмовляємо в наданні послуг. І дійсно, ми розташовуємося, наша перша амбулаторія із зруйнованої, вона перемістилась на територію шкірвендиспансера, де ми орендуємо приміщення. Так, площа цього приміщення не така велика, дійсно Тіснувато, тіснувато, але всі лікарі, які там є, вони розташувалися.
Як була у вас.
В кожного лікаря головне є окремий кабінет. Це саме головне, що люди можуть звернутися, як за правилом, до окремого кабінету і отримати допомогу саме з сімейного лікаря. А друга амбулаторія розташована там же, де вона й була, по провулку Залізничному, 4. Тут працюють у нас 6 лікарів, а на першій амбулаторії в тому шкірвендиспансері по вулиці Гагаріна, 2, там працює у мене 5 лікарів. Тобто всього у мене 11 сімейних лікарів на теперішній час надають первинну медичну допомогу. От.
Якщо говорити вже про кадрову проблему, скажіть, будь ласка, скільки лікарів у вас виїхало і скільки ще залишилось? Ну, в такому плані, щоб чи є якісь вакантні посади у вас, Юлія Сергіївна?
Ну, як скажемо, на теперішній час навіть головна проблема, скільки у нас населення знаходиться в місті Ізюм і скільки ми людей обслуговуємо. Якщо раніше у нас було лише підписаних декларацій приблизно 48 тисяч задекларованого населення в місті і в Ізюмській територіальній громаді, то на теперішній час, за даними соцзахисту, скажімо так, за перепису, який відбувається, от, у нас нараховується приблизно 20 тисяч 700, ну так от, плюс-мінус населення в Ізюмській територіальній громаді.
На таку кількість населення, я думаю, на сьогоднішній день лікарів сімейних мені вистачає. Тобто 11 сімейних лікарів перекриває потребу населення в первинній медичній допомозі.
Та, що є.
Але всі сподіваються, і ми теж сподіваємося на повернення населення до Ізюмської територіальної громади, і це переважним чином буде відбуватися навесні. Тому і лікарі мої, ну, вони ж теж люди. І в багатьох, хто виїхав, зруйноване житло, і як вони мене повідомляють, що будуть повертатися приблизно до весни.
Та, звичайно.
Тому очікуємо це повернення і людей, і лікарів, медичного персоналу, тобто вже будемо дивитися по ситуації. Але на теперішній час, ну, ситуація керована, скажімо так.
Все вас А от цікаве запитання: забезпечення от лабораторії медобладнанням. Я розумію, що наразі це досить актуальне питання, тому що без них, як ви самі розумієте, працювати нелегко. Чого не вистачає і що у вас є? Може, хтось допомагає у вас в цьому?
Так, раніше у нас працювала саме в центрі первинної медико-санітарної допомоги на амбулаторії номер 1, що в зруйнованій будівлі, працював лабораторний кабінет, де ми проводили загальний аналіз крові,
Угу.
потім робили біохімічний аналіз крові, холестерин і цукор, а також загальний аналіз сечі. На жаль, обладнання все було знищено. Під час пожежі, під час руйнації було знищено. Від початку відновлення роботи нашого закладу ми працюємо з організацією, з благодійниками, які можуть нам допомогти це все відновити. І на сьогоднішній день вже замовлені деякі аналізатори, тобто ми очікуємо отримання цього обладнання і щоб повністю поновити роботу нашого лабораторного кабінету. Допомагає на сьогодні нам лабораторія ЦМЛ Піщанської Богоматері Центральної міської лікарні, тобто щоб люди не залишились без обстеження, тому, оскільки саме проведення аналізу, хоча б клінічного аналізу крові, це дуже важливо на сьогодні, щоб
Угу.
своєчасно діагностувати певні захворювання.
Зрозумів. Тобто є і волонтерські у вас допомоги, я розумів, так?
Так.
І свої.
Так. Благодійники, волонтери.
Так. Угу.
Ну, ми скрізь, де могли, ми написали запити такі на допомогу.
Угу.
Звичайно, обладнання це не дешеве, і на закупівлю цього обладнання, закупівля, сама процес закупівлі даного обладнання будь-якій то організації, яка волонтерська, вона потребує часу.
Угу.
І тому ми це розуміємо і ще очікуємо. Я ж кажу, ось на теперішній час ми очікуємо вже найближчим часом, можливо, будуть і поставки цього біохімічного аналізатора, аналізатора сечі, можливо, аналізатор крові надійде до нас, тобто, щоб ми могли поновити цю роботу повноцінно.
Так. Угу. Юлія Сергіївна, скажіть, будь ласка, чи змінився порядок прийому пацієнтів сімейними лікарями, чи, можливо, так, як і був?
Порядок прийому з самого початку, коли ми відновили свою роботу, розуміючи, що деякі люди втратили, можливо, свої документи, деяких виїхали сімейні лікарі, їх немає, не всі лікарі були з нами. Тому ми робили таким чином, що людина, звернувшись до нашого закладу, могла отримати допомогу лікаря будь-якого, навіть не свого сімейного лікаря. Але на теперішній час, коли лікарі вже забезпечені комп'ютерним обладнанням, і інтернет вже ми провели до наших амбулаторій, і, скажімо так, і електропостачання стабільне, зв'язок з сайтами, ну, майже стабільний. Тому ми поновили, скажімо, реєстрацію, декларування населення. Тобто бажано, щоб люди все ж таки обрали з тих лікарів, які у нас є на теперішній час, обрали собі сімейного лікаря і вже безпосередньо зверталися до нього. Тобто така, скажімо, ситуація вже стабільна, планова ситуація, і я б рекомендувала все ж таки обирати собі сімейного лікаря. У нас працює сайт нашого закладу. Ми будемо цей сайт поновлювати актуальну інформацію і стосовно лікарів, стосовно розкладу роботи нашого закладу, наших амбулаторій. Ну, це можете знайти дані актуальні стосовно сайту. Ми розвісили скажімо, на наших амбулаторіях.
Так.
Тут от є такий, як це скажімо, дошка, так, там оголошення, і там можна знайти.
Дошка така, да? Оголошення.
Та навіть QR-коди ми розробили QR-коди. Один QR-код – це саме посилання на сайт, а другий QR-код – це розклад наш і актуальний телефон реєстратури.
Щоб люди користувалися.
Тобто я хочу ще зазначити, що працюють вже реєстратури, і через реєстратуру можна записатися особливо на виклик лікаря додому. Лікарі виїжджають, оглядають, з урахування навіть того, що деяким людям важко діставатися сюди на прийом до амбулаторій. Тому ми йдемо на такий крок, робимо на зустріч, щоб люди могли записатися телефоном, а ми вже приїдемо, оглянемо, особливо коли людина хвора, ми розуміємо, що дуже важко діставатися на прийом до лікаря саме в амбулаторії.
Юлія Леонідівна, скажіть телефон, можете назвати?
На амбулаторії Міській амбулаторії номер 1, яка знаходиться в шкірвендиспансері, вулиця Гагаріна, 2, телефони 066 987 29 33.
Так.
І другий телефон 097 544 93 98. Повторити, можливо.
Є.
Ну, це перша Амбулаторія.
думаю.
А друга амбулаторія, якщо знаходиться по провулку Залізничному 4, телефони 066 987 29 73. І другий телефон 097 544 85 72. І там, і там по два телефони. Один Телефон Водафон, а інший Київстар.
Дякую.
Тобто, яким краще з рахуванням того, що зв'язок іноді нестабільний, і ми вирішили, що краще мати, скажімо, два таких телефони, от, актуальних, щоб люди могли дозванюватися і спілкуватися з реєстратором стосовно виклика лікаря додому на огляд.
Добре.
Все таким чином.
Дякую. Давайте коротенько скажемо про коронавірус, Юлія Сергіївна. Все ж таки, який рівень захворюваності в нас і чи є тенденція до зростання?
Хочу зазначити, що на теперішній час ситуація, ну, скажімо, стабільна, так, скоріш за все, стабільна. І я би сказала, що реєстрація таких випадків поодинока.
Так.
Ми проводимо тестування швидкими тестами. Швидкі тести досить актуальні і вони відповідають, скажімо, нашим вимогам. Але саме випадки, підтверджених випадків дуже-дуже мало. Тобто казати про нову хвилю захворювання я не можу. Більше за все, скажімо, турбує сезонна захворюваність, респіраторні, вірусні захворювання. Це так, дійсно, люди звертаються досить часто і з високою температурою, але випадки ковіда не підтверджені. Тому я вважаю, що це, ну, як зазвичай ж, передусім, це все ж таки сказалась наша вакцинація, наша кампанія з вакцинації, яку ми всі так активно підтримували. І на теперішній час і досі, скажімо, люди звертаються за бустерними дозами. І хочу зазначити, Так, щеплення ми проводимо.
Тобто щеплення ви проводите?
Ми отримуємо регулярно вакцину від COVID-19 і рекомендації ВОЗ в тому, щоб робити бустерні щеплення. Бустерні – це Скажімо, після півроку, року майже після першого повного туру щеплення відбувається бустерне щеплення.
Ясно.
Вже переважна більшість навіть моїх співробітників отримали не лише першу, а вже і другу бустерну дозу, і таким чином вже повністю захищені від захворювання на ковід. І те, що я казала колись вже тоді, коли ми зустрічались в прямому ефірі і розповідала, що для того, щоб сформувався імунітет, ну, і знизилось захворювання на певне інфекційне захворювання, так, потрібна, скажімо, така імунна прослойка.
Угу.
Да? І оце, напевно, вже наше населення, незважаючи на всі складнощі цього періоду військового стану, все ж таки ота імунна прослойка, вона була сформована, і захворювання пішло, знайшло на нівець. Тобто воно, якщо і реєструється, то лише поодинокі і не такі тяжкі випадки, як раніше було і під час цієї епідемії.
Зрозуміло.
Так що.
Юлія Сергіївна, а діти можуть отримати обов'язкові щеплення у вас?
Так, діти можуть. Ми отримали практично всі вакцини, якими щепиться дитяче населення.
Так.
І крім того, вже відбулася закупівля, дякуючи нашим спонсорам, благодійникам, відбулася закупівля туберкуліну для діагностики туберкульозу.
Угу.
Оскільки туберкульоз залишається все ж таки дуже актуальним на теперішній час, тому що це, ну, як ми всі знаємо, це захворювання таких негараздів війни, військових станів. Це в поширенню даного захворювання сприяє і умови, і та ж і холод, і недоїдання, і стреси.
Ясно.
І от чому ми дуже насторожено відносимося до нього і закупили туберкулін нам благодійно, не ми самостійно, оскільки, ну, з коштами деякі проблемки існували. От, закупили нам благодійники, і ми повинні ось найближчим часом отримати.
Буде.
Тому я це інформацію довожу до нашого населення, переважно, щоб дитяче населення пройшли туберкулінну діагностику. Певні вікові категорії, це вони знають, і їх повідомлять додатково.
Дякую.
Наш персонал медичний доведе до відома тих же батьків, що діти повинні провести туберкулінну діагностику. І коли вже буде цей препарат у нас в закладі, додатково скажу.
Зрозуміло. Юлічка Сергіївна, і ми почали інтерв'ю з того, що ви з зруйнованої будівлі переїхали на нові якась території. А я хотів би повернутися. А скажіть, будь ласка, чи є перспектива відновлення того історичної будівлі на центрі?
Ну, знаєте, як це вже наш був дім, <laughs> ми вже, як ото кажуть, раділи з того, що ми там могли проводити певні роботи, відновлення, знаєте, і надавати ту ж медичну допомогу, як ото самостійно.
Так, рідний. Угу.
Чи єдине, що бентежило, що існувала деяка відстань нас від ЦМЛ Піщанської Богоматері.
Угу.
На теперішній час, скажімо, всі, можливо, чули, що дружина президента Олена Зеленська, вона збирає кошти благодійників на відновлення центральної міської лікарні Піщанської Богоматері, на відновлення, і це відновлення, воно передбачає не лише відновлення ЦМЛ, але і нас в цьому. Це буде як свого роду єдине медичне містечко. Ну, це ми ще не бачили вже повністю зроблених цих проєктів, але це передбачалося як єдиним таким от простором, єдиний медичний простор, єдине медичне містечко, яке б, скажімо, ну, слугувало для того, щоб надавати медичну допомогу і первинну, і вторинну десь на єдиній, скажімо, площині.
Так.
Ну, я говорю, це було б непогано і зручно для нашого населення. Будемо дивитися по ситуації, що нам запропонують проєктанти, що запропонує, скажімо, цей фонд, як це все буде відбуватися. Ну, знаєте, як всі ці гарні ідеї, вони здатні як ото втілюватися в життя, і ми на це дуже сподіваємося, що так воно буде.
Угу.
Тому що єдина наша ціль, головна наша, скажімо так, мета – це здоров'я населення нашої Ізюмської територіальної громади. І сподіваємося, що все буде самим найкращим чином.
Буде гаразд.
А стосовно будівлі, так, існують певні, скажімо так, ну, ідеї, я б назвала їх так, це ідеї по відновленню, тому що це візитна картка нашого міста, це ну, як це, лице нашого міста.
Обличчя.
І тому деякі ідеї існують по відновленню даної будівлі, і будемо сподіватися, що і такі проекти будуть теж мати місто і будуть втілюватися в життя. Ну, будемо дивитися, сподіватися якнайкраще.
Дякую.
Звичайно ж, ну так, все буде добре, як кажуть, все буде добре.
Так. На сам кінець є нагода звернутися до ізюмчан. Юлія Сергіївна, що б ви сказали з приводу, так сказати, зміцнення здоров'я кожного ізюмчанина, жителя нашого міста? Ну, тому що, самі розумієте, без здоров'я ну ніяк.
Мгм. Ну, звичайно, звичайно.
<laughs> У цих непростих умовах.
Я хочу зазначити, що ну, первинна медична допомога завжди була, є і залишиться з вами, наші рідні ізюмчани. Ми намагаємося надати вам і своєчасну, і якісну допомогу.
І це допомога не лише вже по факту лікування захворювань, і розповісти вам про профілактику багатьох захворювань, тому що багато чого починається із профілактики. Ми маємо багато, скажімо, ідей, планів, як покращити нашу взаємодію. От, ну, на теперішній час по ситуації ми завжди готові вам допомогти, і все, що у нас є, і все, що нам надходить, які ліки, яке обладнання, все це спрямоване лише, скажімо, на те, щоб зробити більш зручною, більш доступною і якісною цю первинну медичну допомогу для нашого населення. Ми отримуємо багато деяких препаратів, і ми від їх від волонтерів, і ми видаємо ці препарати. Лише єдине, що за рецептом лікаря, все, що у нас є. Буває таке, що люди приходять до нас і просять надати якісь інші препарати, яких у нас немає. Хай вони вибачають, вибачте, будь ласка, але ми намагаємось, ми замовляємо, все, що ми отримуємо, ми все вам видаємо. Все, що у нас є. І це абсолютно безкоштовно, все йдеться допомога. В тому числі є не лише препарати, а є і засоби якісь гігієни. От, ну, тобто все, що можливо, все ми стараємося, намагаємося. І дякую за порозуміння <laughs> і сподіваюся на подальшу нашу взаємну, скажімо так, от співпрацю.
Я вдячний.
Це таким чином ми сформуємо наше здорове населення, здорове покоління, і буде у нас все добре.
Дякую за це інтерв'ю, Юлія Сергіївна. Найкращих вам.
Вам теж дякую. Дякую.